Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з курткою. Подивимося, чи попадає. На столі у нас ось така гарненька дута куртка, розмір два ікс ель. Наступна стьогана жіноча, розмір М стьогана. Жилетка розмір ікс ель, два ікс ель, L. Подовжена, розмір L. М L, два ікс ель, стьогана, два ікс ель, дута розмір L ікс ель, ще дута подовжена розмір М L, L, розмір М, два ікс ель, розмір L, стьогана, розмір L, два ікс ель, ще ось така куртка, два три ікс ель, два ікс ель, розмір М,
А?
дута стьогана, розмір L, ще.
Они еще всяким извергам.
І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.